Що ти отримуєш за допомогу військовим? Хейт отримую. Братан, хейт, то ти допомагаєш і ти отримуєш багато хіров за пазуху. Поняв, як це працює? Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ, без ніяких зборів, без нічого. Екафлопи, ти передавав станції, генератори, ці зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього, зрозумів? Там їхало просто машини. Нами це все звіти показував, показував, як це все працює. кожен третій українець за менше 50 тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень. Місяць, коротке відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Ні, вони все одно накидали за пазуху. Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві-три тисячі доларів на місяць, просто з телефону працюючи в українському проєкті в Чіпці. І от можливість зайти ну, здавалося б, і начебто держава мала підтримати. Бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки допомагати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, що так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимось людським мненням, чи аудиторією, так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення. Чорний піар. Душа так само, як в 90-х все було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і. Раз, понял? Ну і не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. По лицу, м'яко кажучи, да? люди стараються щось останнє від себе віддати, знову ж таки, там, чи дітям, які б з дому залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять-таки, збираються на те, що сусід щось каже, а ти піаришся там, за що цих біженців чи військових, чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Здіяв хорошо осуджений, здійснював плохо осуджений, зробив дуже-дуже плохо осуджений. Поним? Тока зробив якусь херню, і діч, з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений. Іменно людьми, які нищать тебе. Все. Больно. Як помінятися? А я знаю, я не знаю.